Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Переображення Ісуса. Ісус узяв Петра, Якова та Івана з собою на гору помолитися. Коли Ісус молився, вигляд його обличчя змінився, а його одяг став білим та блискучим. Раптом там з'явився Мойсей та Ілля. Ці двоє чоловіків, що жили задовго до того, стали розмовляти з Ісусом. Мойсей та Ілля з'явилися у славі. Вони говорили з Ісусом про те, як Він мав померти в Єрусалимі, про те, що це мало стати частиною чудового Божого плану. Тим часом Петро та інші заснули. Раптом вони прокинулися і побачили, що Ісус розмовляє з Мойсеєм та Іллею. Коли Мойсей та Ілля зібралися відходити, Петрові захотілося щось сказати. Недовго думаючи, він звернувся до Ісуса. «Як нам тут добре, зробімо три намети. Один для тебе, один для Мойсея та один для Іллі». Петро ще говорив, коли їх оповила хмара. Трьох учнів пройняв великий страх. Із хмари пролунав голос. «Це син мій улюблений, його слухайте». Коли голос затих, Ісус залишився сам. Коли вони сходили з гори, Ісус сказав учням, щоб вони нікому не розповідали про побачене, доки Він не воскресне з мертвих.